Тиша. Я повернула собі баланс. Рая, ти уроки зробила? Бо я бачила, що на столі лежить зошит. Відкритий, але не повністю. А чому він не повністю відкритий? А ти їла? А чому ні? А чому так мало? А що в тебе в руці? А чому на тобі ковдра? Тобі холодно? А чому холодно? Вікно відкрите? А хто тут на столі чашку залишив? Це ти? Ні. А хто? Єва? А ти Єву бачила? Бо я її не бачила. Де Єва? Рая, а чому чашка тепла? Хто її грів? Ти щось приховуєш від мене? Мамо, я просто дихала. Ах, дихала, ну добре. Скажи мені тепер тільки чесно, ти щось їла? І останнє запитання. Ти мене тепер слухаєш чи просто сидиш? О, це точно Єва. Я пішла. Поверніть мені ті 3 секунди. Іноді я думаю, а чи є життя до мами? Рая, скажи чесно, ти не бачила мої тапочки? Тату, ти ж їх тримаєш. А, точно. Оце так день. Рая! Толя! Де ви є? Я маю до вас 3 запитання. А ту вона близько. Я її відчуваю. Ой, це не серце. Це страх. Що тут за метушня? Мар'яна знову нас розшукує? Мамо, ми ж нічого не зробили. Ох, Толік, Мар'яна не шукає винних, вона шукає всіх. Рая, ти чого бігаєш? Ти що робиш? Чи не робиш? А коли зробиш? Толя, а ти що? Що ти тримаєш? Чому в тебе тапочки в руках різні? А що це за запах? Хто це пиріг? Спік? Так, а де Єва? Бо я як Єву не чую, це найстрашніше, що може бути. Там. О, це точно Єва. Побігли! І взагалі, хто забрав мій крем? Мар'яна, не кажи побігли, бо вони реально побіжать. Я ще не готовий до такого спорту. А чого ми біжимо? Бо це Мар'яна сказала. Вона головнокомандувач.
Я королева штормів, і це моя територія.
О, Боже мій! Що в цій кімнаті сталося? Мене тут не було. Мене теж, я взагалі в душі була.
Єво, ти що тут робила? Викликала духів порядку, але вони не прийшли?
Я будувала замок, і він трохи вибухнув.
Єво, що це за конструкція?
Це мій трон.
А чому шафа відкрита?
Трон потребує ресурсів.
Ну, як на мене, тут навіть система вентиляції є. Єво, а що з ведмедиком?
Він радник.
Ну, радник у нього важка робота.
Це я здаюся.
Ні, мамо, дивись, я зараз фокус покажу. Абракадабра, порядок сам з'явись!
А могло б і спрацювати.
Єво, побігли прибирати.
Але ж я королева штормів.
А тепер ти королева швабри.
Зрада!
Побігли всі, поки буря не повернулась.
Шторм пройшов, але це тільки перша хвиля. Ай, так. Слухайте мене уважно.
Як думаєш, зараз буде лекція чи критика? Ставлю на обидва варіанти.
Запам'ятайте, коли дитина влаштовує шторм, найголовніше не панікувати.
А що тоді робити?
Спочатку нагодувати. Голодна дитина як метеорит. Ніколи не знаєш, коли впаде.
Логічно.
Потім зайняти. Дайте дитині коробку, нитку і фантазію, і дитина буде щаслива. А ви живі.
А якщо вона з того знову зробить трон?
То не заважайте, хай робить кар'єру.
Мамо, а твій секрет спокою який?
Секрет простий. Коли не знаєш, як реагувати, роби вигляд, що все під контролем.
Навіть якщо дитина побудувала фортецю зі шкарпеток?
Особливо тоді.
Бабусю, ти де? Мені потрібна порада.
Ось бачите, мудрість, як інтернет. Без мене тут нічого не працює.
Вона легенда. І головний Wi-Fi сім'ї.
Бабусю, дрон падає! Я терміново потребую допомоги!
Тримайтеся! Мудрість і швабра рятують цей дім.
Не рухайтеся! Я зафіксую цей хаос для історії сім'ї.
Ведмедик живий, значить, день пройшов непогано.
Сім'я – це коли ти пережив шторм <laughs> і все одно смієшся.